Всім привіт! Сьогодні ось покажу вам ось такий радіоконструктор. Це радіоконструктор електронні кубики. Ось такий футляр. Ось знизу, що тут, яка інформація для нас. Дивіться. Ціна десять карбованців. Виготовлений він у марті тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ось. Ну, не знаю, зараз подивимося. Це якийсь е, електрон стандарт. Якесь підприємство, не знаю. Зараз подивимося в інструкції. Ось такий наборчик. Багато хто пам'ятає такі набори. Дуже такі вони були розповсюджені, і дітки любили їх гратися з ними, щось конструювати. Так, електронні кубики. Так, де тут? Ага, ну. Ось. Город Гатчина. Де це цей город? Це, мені здається, в Рашистській Федерації це місто знаходиться. Ось інструкція. М Р К два. Так, ну тут комплектність. Ось, що, що входить в комплект. Тут, ну, такі ази радіолюбительства, конденсатори, як позначаються, резистори, ось катушки, магнітні антени, діоди. Ось уже транзистори пішли. Все таке. Що тут якісь антени, як робити. Так, ну тут уже ось пішли схеми. Ну, такі схемки простенькі. Тут, тут всього-навсього два транзистора у цьому наборі. Є два кубики з двома транзисторами. Все.
Такі підсилювачі якісь. Ось що це таке. Теж підсилювачі. Підсилювачі. Ось вже пішли. А це якийсь пробник. Це що це? Пробник теж. А ось уже е, транзисторний приймач. Ось. Тут вже пішли приймачі. Вже складніші на двох транзисторах. Ось, ну, такі доволі такі цікаві схемки. Діткам було цікаво їх ось так робити, експериментувати. Приймачі, особливо приймачі. Да, багатенько тут приймачів. Так, ну тут ось якийсь генератор. Генератори пішли, мультивібратори, пищалка навіть щось таке для азбуки Морзе. Якийсь сторож теж не. Це, мабуть, для якоїсь на, як це, на воду датчик. Сирена, реле часу, генератори, генератори, метрономи. Ну, все, що можна на двох транзисторах зібрати, тут є. Ну, таке. Ось. Що там входить? Ось якісь резистори, там конденсатори. Так, ну, дивимося сам наборчик. Дивіться. Так, це у нас ось це провід на антенну і на заземлення. Можна під'єднувати додатково на приймач антенну. Так, це ось, це ось головні телефони, як вони називаються по-правильному, а в народі це навушники. Вони високоомні, тон два, із регулятором.
Так, ну тут ось основна ось така шасі, і на цьому шасі ось це змінної ємності конденсатор. Ось він. І ось, ось таке місце для кубиків. Тут контактні площадочки. Кубики представляють собою ось такий пластиковий такий кубик із чотирьох гранів тут контакти. І всередині якийсь радіоелемент відповідно до ось позначки. Тут ось в нашому випадку це конденсатор електролітичний. Ось він там і знаходиться. Тут ось ще додаткові кубики є. Ось тут конденсатор. Тут теж конденсатор, тут якісь перемички, якісь, типа, ось проводочки. Тут два діода. Два діода. Ну, відповідно схеми, все тут якби можна подивитися. Ось іще є ось такий, як кнопка для азбуки Морзе. Ось теж відповідно до схеми можна десь щось і зробити. Це ось така якби контактна площадочка, це, мабуть, загальний. А ось магнітна антенка. Ось. Ось вона тут, будь ласка. Тут е, на довгі хвилі та на середні. Якось воно там перемичкою перемикалося. Ось такий наборчик. Ну, хочу сказати, що чотири ночі підряд рашисти е, б'ють своїми ракетами по нашій Одесі, по портах, по зерносховищах, просто по мирних людях прилітають їхні кончені ці ракети. Ну, не знаю, фашисти такого, е, німецькі, німецькі фашисти такого не робили у війну. По зерносховищах ніхто не стріляв, тому що це хліб, це святе, а рашисти не мають нічого святого. Їм головне наробити біди, людей повбивати, зерно спалити. Ну, Ось так, відповідно до таких їхніх дій, і ми будемо теж діяти. Просуваємося по всіх напрямках, але це буде довго і, на жаль, з великими втратами, тому що понаставляли вони мін стільки, що ой-ой-ой. Але повірте, наша мотивація настільки така потужна, що це їх не спасе. Ми їх всіх знайдемо у тому Мордорі рашистському. Всіх знайдемо, хто спасеться, той в тюрму, а той, хто не спасеться, той, відповідно, на міндобриво піде. Але все йде до логічного завершення, так як воно все це потребує. Все, слава Україні! Все, дякую за перегляди. Все, будьте здорові!